На годиннику без 20 на шосту вже збиралася йти збиратися на дойку. Подойники збирати там, їсти дівчатам ладнати, воду виносити. Це ж мене не залишає в спокої. Думаю, дай ще раз попробую. Нагріла води, кусочок, шматочок вирізала, у водичку вкинула, крутила його, вертіла, начебто тянеться. Ну, у мене вже нема сил замазувати знову дощечки, столи, все остальне. Коротше, в каструлю набрала сироватки, поставила гріється. Прямо так ось ножем понарізала ось у таких пластин. Зараз спробую, що воно покаже в сироватці. І хто мені скаже, як це називається? Тільки погляньте, наскільки еластично, гладесеньке, ніде нічого не рветься. Тільки на годиннику 7 година. А розпочала я його варити о 6 ранку. Тільки погляньте. Ідеально. Я вам сама скажу, як це називається. Це називається закон подлості. З 6 ранку, на годиннику пів на сьому. Я вже должна бути на дойці. Я про неї мрію під вечір, про ту дойку, тому що весь день жарко, тіло потіє, і бинти до такої степені мішають, і чухається все, що мрієш про кожну секунду, щоб швидше їх зняти. І болить, і пече, і смикає, і все це одномоментно. А тепер, замість того, щоб доїти коз і приблизити своє спасіння, ой, я буду ще годину чекати, поки воно просолиться, а тим часом перемивати посуд.
І спрашується, що йому треба було. Вчора третє так взагалі на творог розсипалося, буквально за декілька хвилин отак перекисло. Сьогодні взагалі нічого не розумію. Я ще хвилювалася до репа, що в мене молоко стояло не там, де треба. Ой, гляньте, яке класне. Все таке рівнесеньке, все таке виблискує. Ой, яке. Господи, чуть чехол не втопила. Ну, нехай солиться тепер.